Звернення надходило на нашу гарячу лінію е, при ка пе «Житомиртранспорт» щодо е, те, що водії е, вста- ну, є термінали і водії просять розраховуватись. Так є, звичайно. Я вам можу сказати, що це точно порушення е, зараз умов перевезення. Е, Управління транспорту попереджало вже листом перевізника, що е, це неприпустимо. Перевізник приватний на сьогоднішній день трохи маніпулює цією ситуацією, якщо відверто. Але ми повинні розуміти, що ми робимо все для того, щоб е, вартість проїзду в громадському транспорті точно не піднялася. І е, зараз готуються вже е, зміни та впорядкування е, нашої міської існуючої мережі. І найближчим часом буде оголошений конкурс е, на визначення перевізника по всім маршрутам міста, крім двох, які на сьогоднішній день є діючі договори і відповідають всім умовам. І я думаю, що е, на цьому ми врегулюємо е, дане питання. Є випадки, я розумію, що е, є і в двадцять шостій, є і в десятці, і в четвертій, е, в четвертому маршруті. Дуже багато у нас було звернень від перевізників щодо і підняття вартості проїзду, перевезення пільгових категорій. Йти на підняття вартості проїзду ми точно не будемо. Е, н- Це не на часі зараз взагалі це питання розглядати. Всі порушення, які е, виявлені, це призводить до розірвання договору. На нашу думку, на думку управління транспорту, тільки прозорий відвертий конкурс е, вирівняє цю ситуацію, і ми побачимо дійсно е, перевізника, який готовий буде виконувати всі вимоги, е, які місто дає для перевезення. В конкурсі вони матимуть е, право е, приймати участь. Е, Ми не можемо заборонити нікому перевізнику, але вже на конкурсі буде визначатися, там є чіткі критерії, є постанова Кабінету міністрів, що передбачено, які умови, е, який учасник, як нараховуються бали, яка система е, визначення переможців. Я думаю, це е, все буде на протязі е, квітня місяця. Я думаю, ми встигнемо в цей термін, і до кінця квітня, я думаю, що ми вже е, будемо в процесі визначення перевізника.